Коста-Ріка, друзі, це велике село. Нещодавно мені написали в коментарях: погуляйте, будь ласка, по містах, по вулицях, покажіть, як живуть в Коста-Ріці, як гуляють на дворі. Але <laughs> подивіться на наші вулиці. Можу вам сказати, що середній клас та вищий по вулицях Коста-Ріки не гуляє. Ми гуляємо в наших кондомініумах. Це закриті такі е, житлові квартали, райони, охорон, е, під охороною двадцять чотири на сім. І ось в таких <laughs> жилих, можна сказати, кварталах, районах ми й гуляємо. Але на дворі, на вулицях містечок, селищ Коста-Ріки люди зазвичай не гуляють, бо ми їздимо скрізь на машині. Гуляємо ми в торгівельно-розважальних центрах або їдемо кудись у якісь там парки, заповідники, на пляжі, у гори. А у містах люди зазвичай не гуляють. У нас навіть е, багато де немає тротуарів, щоб ви знали. Американський континент, тут міста будуються не для людей, не для пішохідів, а для машин. Е, Добре, що наш кондомініум – це велике таке житловий масив, який має у себе всередині ось таке, таку велику зону рекреації, де у нас тут і птиці, і тварини, і природа. Але таких житлових кварталів в Коста-Ріці більше немає. На жаль. Тому ми вибрали жити саме в цьому кондомініумі. Називається Кампо Реаль, якщо комусь буде цікаво. Якщо хочете е, жити, скажімо так, трошки схоже, як ви жили у себе на батьківщині, тобто у нас багатоповерхівки, але зелена зона навкруги, є басейн у дворі в кожному мікрокондомініумі, де всі жителі можуть купатися та їх гості. Ми за це платимо ежемісячну квоту. А вулиці наші, ось подивіться, які, як вони виглядають. Чи захотілося б вам тут гуляти? Мало-мало де є кілька вуличок там в Сан-Хосе у столиці та деяких інших містечках, де можна трошки пройтися, скажімо так. Але зазвичай ось таке середовище у нас.
На жаль, країна третього світу, <laughs> тому не чекайте від неї якоїсь красивої архітектури. До того ж, на вулицях після шостої години краще не виходити, бо у нас темнішає і це дуже небезпечно. Тільки у закритих кондомініумах, як наш та інші, можна гуляти двадцять чотири години на, на добу, нічого вам не буде, бо тут все охороняється і ніяких зайвих людей тут немає. Ось такі справи. Але, звісно, якщо ми по роботі, по якихось справах поїдемо у Сан-Хосе, звичайно, я буду показувати. Ми працюємо вдома, наш офіс вдома, ми проєктуємо вдома, ми займаємося архітектурою, наша студія з чоловіком. І виїжджаємо, скажімо так, <laughs> з дому, в основному тільки ось на наші об'єкти будівництва. Це я показую один з них, де ми робили реконструкцію. І розкажу трошки про нашу роботу. В Коста-Ріці е, архітектор – це головний, скажімо так, спеціаліст, це голова вашого проєкту. Він має персональну ліцензію, тобто йому не обов'язково мати якусь е, будівничу компанію. Е, це дорого, це не дуже, е, скажімо так, вигідно. Тому всі, навіть будівельні компанії наймають працівників на контракт. Ніхто не наймає тут працівників на постійне у будівничій сфері. Бо платити сорок три відсотки це, це дуже дорого, налоги. І, звичайно, це підніме ціну вашого будівництва. Тому ми беремо на контракт, платимо налоги до десяти відсотків, наші робітники теж. І таким чином це вигідно і нам, і нашим замовникам. І саме архітектор з ліцензією вам буде потрібен, якщо ви захочете будувати в Коста-Ріці собі будинок або е, щось для комерційного е, споживання, тобто гостиниці, е, ресторани, офіси, комерційні якісь приміщення. Звертайтеся, ми це все робимо без проблем. І саме такий спеціаліст-архітектор буде в голові стояти вашого проєкту, керувати і допоможе вам <laughs> успішно завершити проєкт. Бо, можу вам сказати, у Коста-Ріці не наймайте, будь ласка, прорабів до себе на будівництво самостійно. Бо така особливість. Прораби в Коста-Ріці – це е, люди, які малограмотні, не вміють читати чер-, е, креслення, проекти, а також не несуть ніякої відповідальності. Тільки архітектор з ліцензією несе відповідальність за ваш проєкт. І він е, заінтересован його закінчити успішно, бо ніхто не хоче ризикувати своєю ліцензією. От. Якщо ви наймаєте будівників самостійно, вони з вас деруть грінго прайс, <laughs> багато грошей, не закінчать е, проєкт і зникнуть. Це розповсюджене явище, на жаль, і багато хто, дуже багато наших, хто сюди приїжджає, думає, що вони ось так за-, зараз самі все тут побудують, ст-, стикаються з таки, з такими ситуаціями, і потім дуже недовольні Коста-Рікою, кажуть, тут всі ледачі, тут ні-, ніхто не вміє працювати, ніхто не вміє будувати. Тобто робіть все ізначально, робіть все правильно. І тоді ваше будівництво буде закінчене успішно. Звертайтеся до нашої студії, будемо раді вам допомогти.